Підвал розбрату. У Рівному два сусіди не можуть поділити підвальні приміщення. Неспокійні дні, автопригоди, пожежі та погоні, якими були вихідні на Рівненщині.
I T V. Новини.
Добрий вечір. вісімдесят четверті роковини трагедії. Сьогодні, двадцять дев'ятого вересня, в Україні вшановують пам'ять жертв трагедії Бабиного Яру, що стала одним із найжахливіших символів Голокосту. У тисяча дев'ятсот сорок першому році в окупованому Києві нацисти провели перший масовий розстріл цивільного населення. Місцем обрали Бабин Яр – балку на північному заході Києва завдовжки два з половиною кілометри, глибина якої місцями сягала п'ятдесяти метрів. Людей примушували роздягатися, відбирали особисті речі та розстрілювали. Загалом за роки Другої світової війни у Бабиному Яру за різними оцінками було вбито понад сто тисяч євреїв, ромів, радянських військовополонених, учасників українського націоналістичного руху опору та інших. Вічна пам'ять кожному, хто загинув. Сварки через підвал. Декілька років сусіди будинку на вулиці Кулика і Гудачека у Рівному не можуть дійти згоди. Усе через підвальне приміщення. Один із жителів будинку переконує, що інший сусід захопив підвал, встановив там замки та не пускає туди інших. Чоловік же, якого звинувачують, стверджує, що доступ до підвалу завжди вільний для всіх. До справи залучили навіть поліцію. Детальніше про конфлікт дивіться далі у матеріалі.
Сусід самовільно захопив підвал та не пускає інших. Так стверджує один з мешканців будинку на вулиці Кулика і Гудачека. Чоловіки тривалий час конфліктують, зокрема через підвальне приміщення.
Проблема так, що тут один е, сусід е, дуже неадекватний, агресивний, от, е, позахоплював наші підвальні приміщення, установив свої двері, розвалив наші підвальні приміщення із сусідом, примурував до своїх. От. Е, потім він пошкодив мій ровер, велосипед.
Як зазначає чоловік, такі дії з боку його сусіда, на його думку, незаконні. Аби розібратися, мешканець будинку навіть викликав поліцію.
Коли я за... прибули правоохоронці, от я показав на велосипед, вони якби е, пішли, подивились, е, зафільмували.
А за підвальні приміщення розповідали поліції?
Да-да, робив. От у мене всі документи тут при собі.
У свою чергу сусід, якого звинувачують у захопленні підвалу, розповідає, жодних злочинних намірів не мав. Будь-які звинувачення чоловіка відкидає.
І якби я самовільно захопив любий із підвалів, прийшов би хазяїн того підвала і сказав би: дорогой мій, освободи, бо це мій підвал, мій номер. Такого в житті за тридцять років, коли я тут живу, не було. Всі мають доступ до підвалу і нема проблем ніколи в житті не було, щоб там хтось сварився, чи щось когось викидав, чи того.
Так само заперечує умисну шкоду майна.
Я нічого не шкодив, на що він мені, як, будь ласка, на що мені його велосипед?
Дільничний нам повідомив, що дійсно був виклик щодо захоплення підвалу і довелося виїжджати на місце.
Так, відносно даного сусіда було складено шість адмінпротоколів та направлені за самоуправні дії до Рівненської міської ради на розгляд, які були всі задовільнені і винесено штраф. Повісив замки, і голова ен бе бе його казав, щоб дайте ключі доступу всім. Але він каже, що я хочу надати доступ всім, але однак до мене ніхто не підходив, не звертався, щоб надати доступ. Але той сусід, який вони конфліктують, він туди не ходить.
Знає про конфлікт і голова О С Б Б. Чоловік наразі захищає нашу країну на фронті. Утім, про неоднорічну суперечку сусідів давно знає. Додає, що це, ймовірно, усе через особисту неприязнь чоловіків один до одного.
Скільки я пам'ятаю, стільки вони між собою сваряться там на особистій почві. Коли питання стояло критично, що в нього там три підвала, я зібрав людей, сказав при ньому, що дивіться, якщо комусь треба, в людини немає ні одного, у вас три, ви або самі виділяєте, або я буду зрізати замки і нарізати замки від, як від О С Б Б, від структури вже туди. Але ніхто не виявив бажання, тобто нема такого, що в під'їзді комусь воно ще треба.
Андрій Степанюк переконаний, цей конфлікт ще триватиме до тих пір, поки чоловіки не порозуміються. Для цього їм необхідно йти на компроміс та домовлятися, інакше сварки продовжуватимуться через нові причини. Вікторія Якимець, Валентин Злиденний, телеканал ITV, media group.
Не впорався з керуванням та в'їхав у паркан. Мотоцикліст на Костопільщині отримав тяжкі травми. Два автомобілі на Сарненщині не розминулися, внаслідок чого троє осіб опинилися в лікарні. Пожежа, а також погоня. Що ще трапилося цими вихідними в Рівненській області, розкаже наша Валентина Захарчук.
Д Т П з трьома потерпілими трапилося на вихідних в Сарненському районі, поблизу села Карпилівка. Водій автомобіля «Рено», повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі та зіткнувся з автомобілем «Фольксваген», водій якого рухався у зустрічному напрямку.
Унаслідок Д Т П травми отримали троє осіб, їх госпіталізували до лікарні.
Так, у керманича Рено медики діагностували політравму, а у його тридцятивосьмирічної дружини перелом ребер, ключиці, політравму, розсічення голови та осаднення. Пасажирка «Фольксваген», шістнадцятирічна жителька села Вири, отримала тупу травму живота. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий розпочав досудове розслідування.
Страшна Д Т П трапилася і на Костопільщині, у селі Велика Любаша. вісімнадцятирічний водій мотоцикла не впорався з керуванням та наїхав на паркан. Хлопець отримав політравму, перелом основи черепа, мозкову кому, закриту травму грудної клітки, контузію легень, забій серця. Його без свідомості відвезли до Рівненської обласної лікарні.
Встановлено, що двоколісний не був зареєстрований в установленому законодавством порядку. Кермувальник ніколи не отримував посвідчення водія та був без мотошолому. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тяжкі тілесні ушкодження потерпілому, слідчий проводить досудове розслідування.
двадцять восьмого вересня у селі Вовковиї Демидівської громади горів житловий будинок. Вогонь повністю охопив перекриття та навіс. Рятувальники майже три години боролися з полум'ям. Пожежа знищила речі домашнього вжитку та покрівлю на площі шістдесяти метрів квадратних.
На щастя, жертв та постраждалих немає. До ліквідації було залучено одну автоцистерну та четверо рятувальників. Причину виникнення пожежі та розміри збитків встановлюються фахівцями.
Не обійшлося на вихідних і без погонь. Нетверезий водій автомобіля намагався втекти від сарненських патрульних. Втім, його таки зупинили та виявили нуль цілих тридцять шість сотих проміле в крові. На кермувальника склали адміністративні протоколи. Правоохоронці та рятувальники вкотре наголошують: будьте уважні, обережні та не втрачайте пильності, як за кермом, так і в повсякденному житті. Валентина Захарчук, телеканал ITV media group.
Зневажлива поведінка. Сьогодні, двадцять дев'ятого вересня, під час моніторингу соціальних мереж правоохоронці натрапили на відео, у якому неповнолітня завдає удари руками та ногами по тілу дівчини. Поліцейські встановили, що інцидент трапився восьмого вересня у селі Борове Зарічненської громади. Троє подруг на території місцевого ліцею переглядали соціальні мережі. В цей час між вісімнадцяти та п'ятнадцятирічними дівчатами виник конфлікт, який переріс у бійку. В ході сутички молодша нанесла старшій тілесні ушкодження. Потерпіла за меддопомогою не зверталася та повідомила поліцейським, що претензій до п'ятнадцятирічної порушниці немає. Наразі дівчата перебувають у дружніх відносинах, вирішується питання про правову кваліфікацію інциденту. Про те, який національний рекорд України встановили на Рівненщині, про найбільш затребувані професії у нашій області та про те, як на Рівненщині хащі перетворили на плантації малини та обліпихи, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Побороти рак. Чому важливо проходити профілактичний онкоскринінг? Батько рівненського баскетболу. У Рівному вперше провели турнір пам'яті тренера Сергія Шамусюка. Рак не вирок. Лише за півроку на Рівненщині зафіксували майже двісті нових випадків раку молочної залози. Загалом станом на сьогодні понад три тисячі осіб борються з онкологією. У Рівному фахівці під час брифінгу обговорили важливість ранньої діагностики раку. Про це детальніше далі у матеріалі.
Кількість хворих на онкологію щороку зростає. Лише цього року на Рівненщині зафіксовано понад три тисячі випадків захворювання. Найчастіше люди хворіють на рак молочних залоз, товстої та прямої кишки, легень та шкіри. Багато хто дізнається про свій діагноз під час профілактичних оглядів.
В поточному році сімнадцять цілих чотири десятих відсотки нових випадків злоякісних пухлин, пухлин виявлені під час таких оглядів. Причому, що для порівняння в двадцять четвертому сімнадцять і сім, в двадцять третьому дев'ятнадцять відсотків і в двадцять другому році дев'ятнадцять цілих три десятих відсотки.
Фахівці кажуть, завдяки регулярним обстеженням виявляти захворювання вдається вчасно. Відтак лікування стає простішим, дешевшим та успішнішим.
Саме основне – це коли виявляється на перших, других стадіях захворювання. Немає значення, в якій країні, немає значення, хто, тоді процент лікування сьогодні і в Україні у нас теж дуже-дуже високий, дуже-дуже великий. Навіть і з виздоровленням, тобто потім з постійним контролем. Гірша ситуація вже, коли це запущені випадки.
За статистикою, частіше на онкозахворювання хворіють жінки. Найпоширеніший діагноз – рак молочних залоз. Для привернення уваги до цієї проблеми на початку жовтня започаткували Всеукраїнський день боротьби з раком молочної залози. Усе задля того, аби заохочувати жінок до діагностики та піклування про власне здоров'я.
За останні роки значно збільшилась кількість молодих жінок, хворих на рак молочної залози. Це двадцять, це тридцять і це сорок років. Ранній рак лікується занадто успішно.
Ми, е, можна сказати, що виліковування складає дев'яносто п'ять-дев'яносто дев'ять відсотків. Друга стадія виліковування складає вісімдесят відсотків. Третя, четверта – це занедбані форми раку.
На Рівненщині пацієнти, які хворіють на онкологію, мають можливість отримати допомогу у двох профільних закладах. Це Рівненський обласний протипухлинний центр, а також нещодавно релокований Луганський обласний клінічний онкодиспансер, який працює в Сарнах. Разом з тим, у Рівненському обласному протипухлинному центрі з'явився сучасний апарат У З Д, аналогів якому немає в західному регіоні.
Разом з діагностикою, разом із сучасним лікуванням, оперативним втручанням у нас є можливості хіміотерапії, дякуючи державним поставкам, у нас є можливості трьохлінійних прискорювачів, променева терапія – це сучасні види лікування тих чи інших видів пухлин.
Фахівці наголошують, найкраща зброя проти онкології – це увага до власного здоров'я та регулярні обстеження. Адже пам'ятайте, рак, виявлений на ранніх стадіях, піддається успішному лікуванню. Юлія Котляревська та Кирил Полюхович, телеканал ITV media group.
Аби уникнути поширення сказу, від сьогодні у всіх районах Рівненської області розпочалися розповсюдження приманок із вакциною. Загалом планують охопити територію понад одинадцять тисяч кілометрів та розкласти майже триста тисяч брикетів. Приманки є безпечними для людей і тварин. Їх розміщують у місцях проживання лисиць, вовків та єнотовидних собак. Саме вони найчастіше є переносниками сказу. Жив баскетболом та заради нього. У Рівному вперше провели турнір пам'яті тренера Сергія Шимосюка. Його вважали батьком рівненського баскетболу та наставником, який допоміг багатьом гравцям здійснити мрію потрапити у великий спорт. У змаганнях взяли участь три команди Суперліги. За іграми спостерігали багато вболівальників, а також всі, кому не байдужий рівненський баскетбол. Більше про перебіг турніру дивіться у матеріалі далі.
Все життя присвятив спорту та улюбленій справі. У Рівному на базі ДЮСШ чотири три дні поспіль тривав турнір пам'яті тренера Сергія Шемосюка. Чоловік був одним із засновників першої професійної баскетбольної команди Рівненщини Б К дев'яносто три «Пульсар». Виховав не одне покоління спортсменів та вважався батьком рівненського баскетболу. Змагання провели вперше. До них долучилися три команди Суперліги. Це баскетбольні клуби Рівне, Старий Луцьк та Київбаскет. Всі колективи свій виступ присвятили легендарному тренеру.
Треба цінувати свою історію, і тоді в тебе буде гарне майбутнє. Тому такі, такі легендарні тренери, як там Сергій Степанович, він має, про нього має знати всі. Тобто і ми маємо Приділяти максимум уваги до того, щоб наші вихованці так само знали, хто такий Сергій Степанович, звідки почався рівненський баскетбол взагалі. Це батько рівненського баскетболу. Він його розпочав, і він його продовжив, і наша зараз там честь наша та наше діло продовжувати його, його справу.
Для родини Сергія Шемосюка турнір став по-справжньому особливим. Господарі майданчику Б К Рівне до змагань готувалися відповідально та прагнули показати якісну гру.
Максимально налаштовувались, готувались, звичайно, розбирали суперників, тому так, максимальна підготовка на рівні як регулярний чемпіонат у нас. Очікування свята баскетбольного. Те, що ми хотіли зробити, у нас поки що виходить, тому все добре.
За свою тренерську кар'єру Сергій Шемосюк проклав дорогу у великий баскетбол десяткам гравців та завжди вірив в те, що вони зможуть досягнути успіху.
Я з ним познайомився в четвертому класі, і після того ми сорок два роки були поруч. Це школа, це людина, яка створила рівненський баскетбол, яка створила людей, його спортсмени, його вихованці сьогодні продовжують цю прекрасну традицію. Він завжди любив людей, він завжди був справжнім чоловіком, і він нас вчив, і він навчив, і світла пам'ять моєму тренеру.
Для баскетбольного колективу «Старий Луцьк» змагання стали частиною підготовки до нового сезону.
Ми долучилися до турніру вшанувати пам'ять Сергія Шемосюка та наробити свої нароботки в захисті, в нападі, щоб підготуватися до сезону максимально якісно та вигідно для нашої команди. Рівне – це завжди складна команда, особливо грати з ними вдома. Тут дуже гарні фани, атмосфера, їх підтримка, тому тут приємно грати і одночасно важко.
Усі три команди завершили турнір з однаковою кількістю перемог. Та зрештою, завдяки переможній різниці забитих і пропущених м'ячів, господарі паркету, баскетбольний клуб «Рівне» здобув чемпіонство. Представники Луцька стали другими, а кияни посіли третє місце. Віднині турнір пам'яті Сергія Шемосюка хочуть зробити традиційним та проводити щорічно. Кажуть, прикладатимуть максимум зусиль, адже ця людина заснувала баскетбол на Рівненщині та писала його історію. Про неї мають знати усі. Максим Остапець, Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.
Гідний виступ. Ветерани з Рівненщини здобули двадцять вісім медалей на Strong Spirits Games. Це міжнародні змагання з адаптивних видів спорту, які проходили у іспанському Мадриді та об'єднали понад сто п'ятдесят учасників. Нашу область у складі збірної України представляли Віталій Верес, Володимир Климов, Євген Федосієнко, Павло Коритнюк, Михайло Наливайко, Дмитро Свиридон та Ілона Дерело. Вони змагалися проти команд США, Ірландії, Іспанії, Естонії та Грузії. У підсумку збірна України посіла перше загальнокомандне місце. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.